Ні для кого не секрет, щоб день був добрим і якісним, треба, щоб сніданок був поживним, смачним і вишуканим. Сьогодні я поєднаю ароматний базилік, маленькі томатики і дуже смачний сир в одній симпатичній і яскравій страві. А ще там буде пекінська капуста, а ще там будуть яйця і хрумка чіабатта. Дивіться, як це буде. З самого початку я буду готувати начинку для нашої страви. І першими інгредієнтами будуть часник та цибуля. Хтось каже, часник та цибуля, що, на сніданок? Хе, заспокою вас, пані та панове. Справа в тому, що я буду їх обсмажувати. Під час термічної обробки агресивний яскраво виражений смак цих інгредієнтів кудись подінеться, залишиться лише приємний апетитний аромат. І отже ставлю пательню. Рослинна олія будь-яка, у мене оливкова. Небагато. Чекаємо, поки розігріється. І першою іде цибуля нарізана. О, улюблений звук шкварчить. Тим часом два зубочки чеснику візьму. Не буду нарізати, лише розчавлю їх ножем. Після того, як цибуля стане м'якою, кидаю чесник. Цю компашку посмажили десь приблизно 1,5 хвилини, і наступним інгредієнтом буде пекінська капуста. Увага! Коли ви обираєте качанчик, важливо, щоб він був світлим, без зайвих плям. Деякі домашні кулінари нарізають для будь-яких страв лише зелену частину капусти. Я не раджу цього робити, тому що м'ясиста частина, ось ця біла, яку дехто викидає, містить в собі багато соку, корисних речовин та вітамінів. Тому раджу нарізати абсолютно все, що я і зробив. І зараз капуста йде до цибулі з чесником. І перед вимиканням пательні киньте сюди кілька листочків базиліку, можна їх отак от порвати просто руками. Перемішали. Не забудьте сіль, перець за вашим смаком. Все. Ці інгредієнти для начинки у мене готові. І тепер я беру знаменитий італійський хліб чіабатта, який знаменитий своєю хрумкою, я б сказав, гучною скоринкою під час нарізання. Бачите всередині, яка пориста структура чіабати. Це дуже смачна м'якоть, яку треба видалити. Ось вийшов у нас такий човник, який треба наповнити пасажирами. А пасажирами виступає капуста, смажена разом із чесником і цибулею. І ложкою трошки втрамбуйте перший шар начинки. Далі йдуть маленькі помідори, чері. Не розрізайте їх навпіл. Нехай вони свій сік збережуть всередині. А ще сир кубиками. А тепер візьмуся за яйця. Є два варіанти. Можна розбити два курячих яйця або кілька перепелиних. Зробіть це обережно, щоб жовток залишився цілим. Оп-оп-оп, є. Ну і щоб була більш апетитною скоринка, зверху пропоную натерти сир.
Оп! Є. І тепер чиабатний човник іде на деко. Як бачите, харчовий пергамент для запікання спеціально. Так, викладаю посередині. І далі човник пливе у піч. Там 180 градусів, пильнуємо 20 хвилин. Час діставати страву. Оп! О! Так. Є! Як і замовляв. Так. Перекладаю на дошку. Є, ось такий у нас вийшов великий гарячий бутерброд зі скоринкою, ароматний і яскравий. Ідеальний рецепт для сніданку. Тим більше, що швидко готується, смачно і виходить корисно до столу.